Так, зараз вийдемо на вулицю. Тут у нас техніка представлена. Да. Ось. Бачимо, у нас тут і картопля-копалки представлені, картоплі-сажалки, оприскувачі, якщо ви можете бачити, наблюдати. Дуже багато тут у нас і фермерських господарств, представників з фермерських господарств з України приїхали. Також ми приїхали з делегацією з компанією Європотейто, Ольга Володимирівна з нами, Микола агроном, а також Богдан з фермерського господарства Династія, які вирощують нашу картоплю Жермікопа і Данеспо. Також представник компанії Адама Олег Тарасенко теж тут присутній. Дуже багато цікавого бачимо на цій виставці. Дивіться, яка картопля копалка. Ось. Компанія Хорш. Щось так.